Догори. Погроза життю, виходимо тільки піднімаємо руки догори. Якби я був би в грі, натиснув би тап, анімація спілкування, перша анімація. Сховаю зброю, надіну сірка. Піднімаємо руки догори, перше попередження. А по тобі хто тільки що стріляв? Перезайди, я поняв тебе. Мене поняв, в тебе не прогруз, в мене тип мій був, у тебе його немає. Він по тобі тільки що тупо обойму лежав, по тобі урон навіть не прийшов. Що, я тебе не... Так я сам, як я тебе буду грабувати? Так, бо то, що я кажу, в тебе не прогруз, бо в мене вже друг вийшов, бо то, що я йому сказав, що він перезайшов, бо то, що в нього не видно. Він в тебе обойму зажав, а ти той навіть урон не прийшов. Я йому сказав, що він релогнувся. Ну, типа, можеш залити, но, типа, я це подам, якщо зальєш. То все одно нічого не буде. Поки можеш сідати їхати, поки він не приїхав.